Чарівні сни. Казка «Чарівний сонний порох». Сьогодні сонник хвилюється. Він виявив, що запас чарівного сонного пороху ось-ось закінчиться. У глечику лишилось зовсім мало. «Пресвітлі світлячки!» – вигукує він, смикаючи себе за бороду. Майже порожньо. Зазирнімо в комору. Порожньо. Може, у кошику або під лавкою, у глиняному горщику. Ніде немає. Не можна гаяти ні хвилини. Треба як слід підготуватися до вечора. Але ж де брати цей таємничий порох? Куди сонник має піти, щоб знайти все необхідне для його виготовлення? І як же йому потім правильно поєднати складники? Якщо обіцяєте добре поводитись, зараз розкажу вам усе. Спершу сонник летить на повітряній кулі до берега далекого бірюзового моря, де дістає основний складник – пісок. Однак аби який не годиться, потрібен дуже дрібний із найглибшого морського дна. Цей пісок дістають його маленькі друзі – рибки. Вони вистрибують із води й передають піщинки сонникові. Хай би яким дрібним був пісок, його необхідно просіяти, щоб відділити зайві часточки та перевірити, щоб у ньому не було ні крупиночки солі. Від неї пектимуть очі. Дякую, друзі. Думаю, цього має вистачити. Пісок, який ви дістали для мене, має навіть кращий вигляд, ніж зазвичай. Майже ідеальний, каже сонник. Він ще раз дякує добрим рибкам та рушає в дорогу, радий із того, що тепер має повне відро основного складника. Друга зупинка – царство нічної феї. Вона живе серед зірок і добре знається на них. Вітаю, мила феє! Мені потрібен ваш зоряний пил. Поділіться, будь ласка, просить сонник. Звичайно, зачекайте хвильку, я візьму свій сачок, миттю відповідає фея. Вона жваво пурхає в небі, тримаючи в одній руці сачок, а в другій – наволочку. Нічна фея дбайливо збирає чарівний зоряний пил. Він просто необхідний для тривалого сна та спокійної ночі.
Щиро дякую, люба подруго, каже сонник і завантажує на свій монгольф'єр наволочку із зоряним пилом. Тепер вона має на вигляд затишної пухкої подушки. Зустрінемося, коли зійде новий місяць, прощається із сонником нічна фея. Третя зупинка – ліс. На щастя, птахи лишили по кілька ягід на полуничних деревах, каже сонник, укотре звіряючись із довгим переліком складників: квіти, фрукти, ягоди, листя, соки, трави, екстракти насіння і коріння. Словом, усе, що може навіяти солодкі та веселі сни. Для збору всіх елементів, які треба принести з лісу, сонник має спеціальний візок із купою маленьких шухлядок. Робота клопітна, але важлива і цікава. Тож незабаром усе необхідне вже заповнило комірки сонникового візка. Настав час повертатися до лабораторії. Сонник трохи забудькуватий, тож йому доводиться щоразу перечитувати рецепт у великій книзі заклинань. Він зовсім не хотів би прогавити щось важливе, тож дуже, дуже уважно начитує кожен етап приготування. А ви поводьтесь тихесенько, щоб не завадити йому. Насипте піску в казанок спеціальний і зверху додайте природи дари, гілку мирту і фенхелю трохи, дрібку перцю, кориці шматок. Усе це перемішайте і пилом зір цей етап завершіть. Рецепт довгий, складний і передусім таємний. Тому, ясна річ, я не можу розкрити його повністю. Зрештою, коли суміш буде готова, її потрібно ще проварити, охолодити та розсипати в окремі мішечки. А вже ж чарівний сонний порох не для всіх однаковий. Одна справа приспати комашку чи мишку, а інша – оленя чи ведмедя. Саме тому сонник готує окремі суміші та розсипає їх у мішечки різноманітних розмірів і кольорів. І додаємо останній складник у кожен мішечок – те, чого звірята потребують особливо.
Трохи тепла для оленяти, якому завжди холодно, свіже повітря для борсука, якому задушно повсякчас, маленький чарівний засіб від застуди для кротика і особливе сновидіння для кожного з них. На добраніч, дітки!